І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Сергійко на A E Phase один, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну що? Це у нас імбіще, ми бачили в реплеях від підписників, як воно ім-, імбується, так? <laughs> Як воно ім-, імбує. У нас що? У нас дуже міцна башта. І ми робимо вірний вибір на цей бій. Їдемо там, де рубляться тяжі, тому що ми станемо від башти та будемо перехлопушувати. Гармата тут тож досить чудова, двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиття. Я вам скажу, що на дев'ятому рівні, а ми бачимо, що ми граємо однорівневий бій, і ми вже побачимо всю силу цього танку. Так, це вже коли ти проти, е, вищих рівнів граєш, то тоді вже і сила танку, і, е, скіліще потрібно. Але я думаю, що проти нас суперники, що і тут теж знадобиться скіліще, і вони, бачимо, так нагліють, і це чудово, значить, буде тут зарубінь, буде зарубіще таке, що, е, ми отримаємо задоволення від цього бою. І лізуть просто очі випучивши. Я помітив ще одну тенденцію на, на карті, на карті Фіорди, що з верхнього респу, е, зараз, як зазвичай, починають їхати, от просто зібралися в кулак тяжі, починають продавлювати саме воду. Не завжди це виходить, але це доволі такі динамічні заруби, я вам скажу, і отримуєш від цього задоволення. У нас є тут ка ве ен, ми можемо зараз стати тут, де в основному стають від ка ве енів, і будемо вже собі настрілювати демідж. вісімсот сімдесят три вже настріляв, один-один у нас по бою. Е, бачимо, що ще така була, ну, є ця тенденція, що їдуть, е, багато танків, туди падають по центру карти, е, туди в ту канаву, і там теж зарубіще починається. Але зараз вони не поїхали, наші захопили майже центр. Н-, е, п'ятдесят Т П не дасть проїхати нам в тили. І в цей момент, бачимо, наші об'єдналися в такий бойовий кулак і поїхали по А-лінії. Тут у нас ще поки що нічого не зрозуміло, але випучивши очі вже на нас Т Н H нападає, так, нападає на нас і Базік, нападає на нас і об'єкт двісті п'ятдесят сім, один проти трьох, ну майже один проти трьох, тому що ззаді там братіші повинні допомогти. І ми, користуючись нашим імбіщенським імбіщем, починаємо їх що? Перехлопушувати. Два вороги знищено, дві тисячі двісті настріляно. Зараз ще, я думаю, цього об'єкта ми, е, теж заберемо.
Ну, якщо не заберемо, то е, наб'ємо на ньому демедж. <laughs> Так. Танкуємо, бачите, ось танкує. Башта тут така, що башту не проб'є. Тут треба не нервувати тепер, тому що більш ніхто з суперників сюди не під'їде вже, побачивши, що тут трапилося з їхніми братішами. Поїхали далі. три тисячі настріляно. Я думаю, тепер нам треба об'єднатися в кулак і поїхати вже вибивати цих нагліцов. Є сімдесят п'ять, там зашкірився, він такий шотний-шотний. Так. Так, а в цей момент ми бачимо, що вже наші братіші, вже ЛТшка там біля бази суперників, теж AE Phase один е, прорвали там оборону суперників, які стояли по нульовій лінії, вже заходять в тили. Все, вже просто взяли в кільце суперників, вони всі тут зашкірились на невеликій території. Ну, хто там за домами зашкірився, нам треба вибивати ось цих тяжів. Ці тяжі вже бачимо досить обережно грають. Чому вони досить обережно грають? Тому що, е, ну, якби вони теж всі сюди поїхали, так, а їх ж багато там було, то вони б, напевне, перестріляли б на нашу команду. Так, теж намагалися, щось намагалися, то, то туди рипнулись, то туди рипнулися, нічого у них не виходить. Уже їхнє об'єднання не працює. В цей момент ми бачимо, що там біля бази суперників е, теж чудові такі, е, чудова така заруба проходить. Я думаю, що там забирають зараз е, е, ПТХу. Так, у нас буде тут дуельна дуель з Ягою і дуельна дуель з Емілем. Еміля теж дуже міцна башта. Де непоганий магазин, я вам скажу. Танкуємо. Ми вже натанкували дві тисячі шістсот, три тисячі вже натанкував. Вже у нас по розвідданим тисяча сто, чотири тисячі двісті настріляв. У нас тут ось просто, бачите, так став там е, Ягель, що ну ніяк не можемо його пробити. А тут, якщо Еміль підставиться, то ми його, в принципі, і заберемо. Чекаємо, щоб помилився суперник. Тут я вам скажу, що не так все просто в цьому бою. вісім сім по бою — це невеликий перевіз. Але те, що наші в тилу суперників, то це вже нервуються суперники, я думаю. Все десять сім. Вже, я думаю, що проблем не повинно бути. Просто чекаємо, щоб братіші вже там перехлопушували, а ми вже будемо виїжджати та добирати шот. Теж такий план, як варіант, правда? Є сімдесят п'ять наш. Теж шотний-шотний виїжджає вперед. Напевне, буде танкувати від Яги. Або, напевне, ми будемо танкувати. Ні, ми не будемо танкувати, ми розмінюємося і добираємо. Ні, ще не добираємо. Ти бачиш, як він там зашкірився, не можна його вибити звідти. Треба, напевне, понаглішити.
Чудово, три вороги знищено, чотири триста з копійками настріляно, три тисячі натанковано. Ось вам броніще в башті. Тут лише броніще в башті. Тут я не думаю, що корпус такий, що він сильно так танкує. Виїжджає Прожето шістдесят п'ять, його наші братіші ззаді прихлопушують. Він вже в наглючу їде, він просто, мені здається, він зараз їде, аби просто настріляти якмога більше Х П і позабирати шотне. На жаль, наш герой не впорався в дуельній дуелі з Прожето шістдесят шість і... Ну, я думаю, тут все одно перемога. Там бачимо, що на Т сорок дев'ять утихомирився, так? І став на захоплення бази. Цей момент, щоб е, мені от подобається, коли вже захоплення бази і в цей момент знешкоджують останнього ворога. Це мені подобається такий момент. Тут у нас дуель на дуель Е п'ятдесят із об'єктом. Мені здається, Е п'ятдесят його повинен перестрілювати тут навіть по ка де. Чи й критує його постійно. Але ще й бачимо, що і наша артилерія нахлопушує нашого <laughs> героя. Чудово. А бачимо, Е п'ятдесят чотири знешкодив. Непоганий теж танчик. Хотілося б на ньому теж побачити Replays. Тут ти бачиш, який оце на проджет. Це якесь скіліще. Його цілий бій не видно було, він стояв там зашкірений десь, а потім виїжджає такий зараз, типу, отримує Колобанова, так? Мені здається, що вже нічого в нього з цього не вийде. У нас захоплення десять секунд до захоплення бази. Ну, своєчасно, так скажемо, Т сорок дев'ять став на захоплення. Тому що тут, дивіться, мій базик міг би ще й перехлопушити всіх. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.